Схід України очима місцевих. Ситуація на Донбасі досі залишається напруженою. У людей немає світла, газу та води, бракує навіть їжі і ліків. А ті міста, які вже звільнені, зараз потребують капітальних ремонтів. Поки ситуація на сході нестабільна, Донбас покинуло уже тисячі сімей. Однак, за словами громадського діяча Сергія Шахова, якого на сході вже обізвали головним луганським бандерівцем, дві третини Луганська залишаються проукраїнськими.
Донецьк наполовину сьогодні звільнений і він українізований. В Маріуполі тисячі людей вийшли на вулиці з прапорами України. Ми бачимо, як люди сьогодні б'ються за свою українську землю, хоча не мають зброї. У Росії є зброя, в нас є дух і героїзм.
Без люстрації не обійтися. Україна повинна перейняти досвід Грузії та повністю перезавантажити владу. Так вважає громадський діяч, лідер Всеукраїнського об'єднання «Народна довіра» Сергій Шахов. Він також впевнений, що ратифікація угоди з ЄС – великий крок назустріч змінам в українському суспільстві та й в політиці загалом.
Стара влада підступна, комуністи, регіонали не дають нічого робити президентові. І тому негайно треба перезавантажувати владу, негайно треба наводити порядок в містах з чиновниками. Потрібна сьогодні технологія 3D – децентралізація, деолігархізація, декриміналізація. І тільки таким чином ми зможемо досягти певної мети як українці.